Всім привіт! В цьому відео я зібрала для вас п'ять трилерів, які настільки захопили мою увагу, що я просто не могла від них відірватися, поки не дочитала до кінця. І перша книга в цьому переліку – це книга «Добра самарянка» від Джона Марса. В цій книгі розповідається у нас про звичайну жінку Лору, яка, ну, з першого погляду просто є ідеальною і веде ідеальне життя. У неї є чоловік, троє дітей, вона дуже смачно готує їжу і має там друзів, яким завжди готова допомогти. А найголовніше, вона працює волонтеркою на лінії довіри, тобто їй дзвонять люди, які потребують допомоги, і вона їм безкоштовно допомагає. Ну просто ідеальна людина, така свята на землі. Але насправді Лора приховує дуже страшну таємницю. Якраз на цій роботі, на лінії довіри, вона шукає собі нових жертв. Лора обожнює доводити людей до самогубства. І таким чином, коли вона розмовляє з людьми, вона знаходить потенційних жертв і потім в розмовах доводить їх до самогубства і навіть допомагає їм все запланувати, як це все відбудеться, і любить з ними бути на зв'язку до останньої хвилини, до останнього їх подиху. І для Лори це найголовніше, найголовніша мета в житті – почути останній подих людини. Ну, тобто ви розумієте, наскільки вона божевільна. І взагалі я такого ще не читала, ця анотація мене просто вразила, і я думаю, я повинна це почати читати. І дійсно, коли я почала читати, там книга написана в такому стилі, що різні розділи написані від різних людей. І перша частина, якраз ми потрапляємо в голову Лори, ми, тобто <laughs> частина написана від лиця Лори, і ми потрапляємо в її голову, в її думки. І дійсно, те, що ви там побачите, це дійсно просто жах, що там у неї коїться. І мене це настільки вразило, що я не могла відірватися від цієї книги і, ну, просто гортала сторінки і прочитувала настільки швидко, настільки захоплює цей сюжет і ці роздуми Лори, потім там інших людей, це зовсім з різних сторін розкривається ця справа, і дійсно, ну, цей трилер вартий уваги, особливо, якщо ви любите цей жанр. Мені до останнього розділу, до третього, здавалося, що це взагалі ідеальний трилер, який я тільки читала. Але третій розділ мене трошечки розчарував, бо мені здалося, вже автор, ну, занадто захопився і занадто закрутив сюжет, і що цього, ну, Для мене було це занадто. Не буду вам нічого казати більше, щоб нічого не проспойлерити, але повірте, навіть незважаючи на цей третій розділ, цей трилер дійсно вартий уваги, і ця історія, і ця жінка Лора залишиться з вами назавжди, бо я от пройшло вже стільки часу, і я не можу про неї забути, і наскільки ж вона була ненормальною, і що вона робила, які страшні злочини. Тому дуже раджу вам прочитати цю книгу. До речі, не забувайте підписуватися на канал, я якраз готую, незабаром буде відео, де я буду шукати трилер на десять із десяти. Тобто я вже купила три трилери, які потенційно новинки повинні бути на десять із десяти, і буду їх паралельно читати і ділитися з вами своїми враженнями. Тому буде цікаво, не забувайте підписатися. А ми переходимо з вами до наступної книги, і про цю книгу ви, напевно, вже чули, а можливо вже і прочитали, але я все одно хочу про неї розказати, бо я нарешті до неї дійшла і прочитала в цьому році, і вона мені дійсно дуже сподобалася. Це книга нашого українського письменника Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». І це дійсно книга, яку можна читати як дуже такий цікавий містичний трилер-детектив, або шукати більш глибокі сенси в цій книжці. Але і такий, і інший підхід дуже правильний. Наприклад, я спершу читала це, цю книгу як трилер-детектив і тільки відмічала цікаві моменти, якісь підтексти, алюзії, які помічала і в яких хотіла розібратися, але пізніше. Бо настільки мене цікавив сам сюжет, що хотілося якнайшвидше дізнатися, чим же закінчиться ця історія. Це якраз той випадок книги, коли книга настільки цікава, що ти її так швидко читаєш, але в той же момент ти не хочеш, щоб вона закінчилася. Дійсно, мене книга дуже захопила, і потім я дійсно багато часу е, витратила на те, щоб знайти всі алюзії та якісь порівняння, метафори в цій книжці, підтексти. Тому потім у мене навіть виникло додаткове відео на цю тему. Якщо ви прочитали цю книгу, то обов'язково переходьте і подивіться. Мені здається, ви розкриєте цю книгу ще більше для себе і, можливо, з іншої сторони, можливо, ви навіть на ці алюзії і не звертали уваги. Але якщо ви не читали цю книгу, то поки що краще не дивитися то відео, бо там дуже багато спойлерів. А про що ж сюжет цієї книги? Тут у нас розповідається про чоловіка на ім'я Андрій, який працює позаштатним психологом в поліції. І ось він отримує нове завдання, що він повинен поїхати в маленьке містечко Бузьків сад і там допомогти місцевим слідчим змалювати портрет серійного маньяка, який в них з'явився, який вбиває жінок. Але останнього разу з жертвою ще й зникла маленька дівчинка Надійка, якій всього шість років. І тому у Андрія з'являється можливість врятувати цю дівчинку, бо, можливо, злочинець її десь тримає, і у нього обмаль часу на все це.
щоб її врятувати. Але коли він приїжджає в це містечко, то розуміє, що всі його ігнорують і всі в цьому місті щось приховують від нього. А що саме, ви зможете дізнатися, прочитавши цю книгу. Це дійсно захоплюючий трилер-детектив. Книга не маленька, там сімсот десь сторінок, але дійсно читається дуже легко і захоплюють ну просто з першої сторінки, тому дуже раджу вам спробувати її прочитати. Наступна книга, яку я вам хочу сьогодні порекомендувати, це «Останні дівчата» від Райлі Сейгера. І ця книга свого часу, коли я її читала, просто мене шокувала своїм кінцем. Я такого дійсно не очікувала. Ця книга розповідає нам про дівчину, яка вижила в різні в лісі, коли була студенткою. Вона з друзями відпочивала, і на них напав маньяк, який вбив всіх її друзів, і тільки вона змогла вижити. І цей шок заблокував всю її пам'ять, або, можливо, вона просто сама не хоче згадувати, що тоді відбулося, ну, тобто вона нічого не пам'ятає. І в книзі буде нам дуже цікаво, автор взяв таку стратегію, він буде розповідати нам потрохи минулого, тобто один розділ буде історія з минулого, наступна сучасність. І що найцікавіше, в кожному розділі в кінці він таки закидує гачок, що ти просто не можеш зупинитися і починаєш читати наступний розділ, тільки тому, що тобі хочеться дізнатися, ну що ж там такого відбулося, і як взагалі, хто на них напав, в чому заключається вся правда в цій історії. Тому я дуже раджу вам спробувати цю книгу прочитати. У мене були неймовірні, якби, неймовірне задоволення від прочитання цієї книги. Мені було дуже страшно, якщо чесно. І це було, до речі, я читала цю книгу англійською. Це було вперше, коли я забула, що читаю книгу на іноземній мові, так мене зацікавив сюжет. Тобто ви розумієте, що сюжет там дуже такий цікавий, динамічний і, ну, легко книга читається. Також, до речі, я вам порекомендую цю книгу почитати ввечері. У мене було декілька вечорів, коли я її читала сама, і було, сама я була вдома, то я декілька разів бігала, щоб перевірити двері, чи вони закриті, чи ні, бо мені відчувалося, що хтось за мною слідкує. Така, ну, атмосферна ця книга, тому я дуже рекомендую вам спробувати її прочитати. А ми переходимо до наступної книги. Це у нас книга від українського письменника Андрія Сем'янківа. Це «Танці з кістками». Це у нас медичний трилер, і він дуже незвичний, бо він розповідає про звичайне життя, таке щоденне патологоанатома Северина, який відчуває себе невдахою, у нього нічого не лагодиться в житті, тобто на роботі його зневажають, йому зарплатня дуже маленька, ну, він працює майже за копійки, в приватному житті він також там незадоволений, і, можна сказати, він вже падає все нижче і нижче, у нього він багато п'є, ну, тобто вже розвивається алкоголізм, і він майже на самому нулі. І ось йому пропонують там невеличкий заробіток і зробити там пару речей, пов'язаних з його роботою. Звісно ж, це нелегальні речі, але нічого там прям такого страшного, на його думку, і він це пояснює так, що всі так живуть, приводить там декілька прикладів його знайомих, і треба якось крутитися, щоб вижити і жити краще. І ось він погоджується на цю роботу, починає це робити, і потім це все поглиблюється з кожним разом, крок за кроком, рішення за рішенням, він поглинає все бли-, нижче і нижче, і а, він стає все більш безпринципним і а, погоджується на більш таки ризиковні речі, які вже пов'язані з ризиком для життя інших людей. Але він настільки поглинає в це все, що вже нічого не помічає, але і він сам трансформується, і він змінюється, він стає більш впевненим в собі, він знає, чого хоче, і, ну, взагалі змінюється людина. І ось за цими трансформаціями, за цими морально-етичними якби проблемами, питаннями буде дуже цікаво спостерігати, коли ви будете читати цю книгу. Це дійсно медичний трилер, там дійсно багато описів роботи патологоанатома. І тут дійсно це не просто трилер, тут дійсно, як я казала раніше, багато морально-етичних питань, над якими цікаво розмірковувати і цікаво з кимось обговорити. Також мені, в принципі, книга сподобалася, але для мене вона була така сильно сіра і гнетюча. Можливо, тому що це написано про Київ і про Україну. Мені було дуже прикро все це читати, що відбувається в медичній сфері, вся ця корумпована система. І дійсно там треба багато чого реформувати, і все це піднімає автор на поверхню, всі ці проблеми і всі ці недоліки. Це було дуже сумно читати, але це також важливо це обговорювати, щоб щось змінювати. Також мені здалося, що в цій книжці, ну, дійсно немає позитивних героїв, всі вони мають якісь темні сторони, і тому також душа ні до кого не прикипіла. Але дійсно тут дуже багато цікавих питань. Я вам раджу почитати цю книгу, скласти свою думку. І, можливо, коли більше людей будуть говорити про проблеми в медичній сфері в Україні, все-таки це все зміниться. Звісно ж, не зараз, але з часом потрохи, я думаю, ми все-таки зможемо змінити на краще нашу медичну систему. А наступний трилер – це у нас психологічний трилер від Короля жахів від Стівена Кінга і його роман «Мізері». Це дуже старий роман, він написаний був в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, вперше був опублікований. Але якщо ви його не читали, але дуже любите стиль Стівена Кінга, то я вам раджу його прочитати, бо справді це неймовірно написано. І тут Король жахів вас налякає не вигаданими чудовиськами, а справді чудовиськом в людському обличчі. Це у нас історія про успішного письменника Пола Шелдона, який прославився своїм циклом книжок там мелодраматичних про таку героїню, як Мізері. І ця героїня вже йому настільки набридла, ця лінія, що він вирішує її вбити в своїх книжках і закінчити цей цикл, щоб розпочати новий етап в своїй творчості. І ось виходить остання книжка, і він з друзями святкує цей кінець цього етапу, початок нового творчого етапу. І коли повертається додому, то там, мені здається, завірюха, і він потрапляє в автокатастрофу. Коли ж він прокидається, він одразу взагалі не розуміє, де він і що відбувається. І він прокидається в якійсь кімнаті і тут знайомиться з жінкою, яка його врятувала. Це в минулому медсестра Енні, яка його ще є великою шанувальницею і фанаткою його творчості. І обожнює просто книги про цю про Мізері. Цей цикл книжок про Мізері. Але дуже скоро наш головний герой розуміє, що він потрапив до рук божевільної маньячки, яка взагалі не збирається його відпускати, а тільки хоче, щоб він продовжив писати історію про її улюблену героїню, про цю Мізері. І ось в цій атмосфері відбуваються події в цій книжці. І я дійсно пам'ятаю, я дуже давно читала цю книгу, але й досі пам'ятаю це відчуття, наскільки ж майстерно Кінг прописав всі переживання героя і всю цю накал цих емоцій, що я настільки переживала, що відчувала, що мені загрожує небезпека, бо в мене було відчуття, що я знаходжусь поряд з героєм. У мене було таке, що я навіть закривала книгу і боя... книгу і боялася подивитися, що ж там буде далі. Настільки цей був накал емоцій. Тому книга дуже така емоційна, там сюжет розвивається повільно, Але справді вона дуже класно прописана. Тому я вам раджу спробувати її прочитати і сподіваюся, що вона вам дуже сподобається. Ось такі трилери я вибрала для вас сьогоднішній топ. Не забувайте підписатися на канал, ставте вподобайки цьому відео і обов'язково напишіть в коментарях ваш улюблений трилер, який ви неймовірно любите, можете і більше написати. Я дійсно полюбляю цей жанр і завжди шукаю нові трилери, такі дійсно дуже страшні і якісні. Тому буду рада почитати ваші коментарі. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!